Галина Крук – письменниця, літературознавиця, перекладачка.
Петро Яценко, я письменник, капітан, військовослужбовець.
Катерина Міхаліцина, письменниця, перекладачка, членкиня українського ПЕН, культурна менеджерка. Моє 24 лютого 2022 року – це, напевне, страх, такий страх, якого я ніколи в житті не відчувала.
Коли почалося все, ми це відчули, ми почули вибухи за вікном.
Я пригадую, 24 лютого я почала розуміти, що якимось чином треба допасовуватися до нової реальності.
І я думав про те, чи лишиться взагалі вся українська культура.
Намагаєшся себе вмістити в цю реальність війни.
Час змінив свою плинність, він зараз зовсім не так тече, він зовсім зараз не такий за насиченістю.
Виникла дуже гостра потреба, от, власне, захищатися словесно. І це те, чим я могла допомогти.
Війна змушує подивитися в якісь найглибші свої прірви, найглибші чорноту, найглибші страхи, то якщо ти туди подивишся, потім спробуєш і вдасться підняти погляд, то воно ще дасть сміливість.
Наш час змінився.
Тобто ми дуже гостро зараз багато чого відчуваємо, і мистецтво реагує на цю гостроту.
Ця точка майбутнього, яка десь у нас є, яку в нас бачать люди з-за кордону, вона є, але це означає, що в нас багато, багато, нескінченно багато роботи.